Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. У кареті швидкої через кордон на україно-словацькому кордоні спіймали ухилянтів, жителів Запоріжжя та Київщини. Цікавий спосіб, як військовозобов'язаним виїхати з країни, вигадали місцевий мешканець та фельдшер. Останнього затримали, а його пособника ще шукають. У автівці знайшли шість тисяч доларів – плату за незаконну послугу. Чергову російську бомбу вагою в півтонни ліквідували запорізькі ДСНСники. Вона впала прямісінько на подвір'я приватного будинку і, на щастя, не розірвалась. Люди вчасно повідомили про знахідку рятувальникам, ті знешкодили бомбу. Або коляться, або п'ють, іншого не дано. Самі ж росіяни жаліються на своїх мобілізованих. Оцю красу зафільмували десь на запорізькому напрямку. Чи то ГТА, чи то Need for Speed вчора влаштував таксист у Запоріжжі. Проїхав на червоний, протаранив дві автівки і взявся тікати. Поліцейським довелося поганятися за порушником. Коли зупинили, виявилось, що водій п'яний. Пройти огляд він відмовився. Сподіваємось, що справа не закінчиться просто штрафами. Росіяни мінують запорізькі поля, зокрема між Михайлівкою та Орлянським. Гусеничний мінний загороджувач помітили місцеві. Менш ніж за півгодини така техніка може розкидати протитанкові міни на смузі один-два кілометри. Все пропало. Колаборантка з селища Приазовське дуже встривожилась. Каже, що Мелітополь завтра здадуть як Херсон, а місцеві гауляйтери вже вивезли родини та майно до Криму. До жінки дійшло, що окупаційні можновладці її просто використовували. Ай-яй-яй, як же так? Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.